Не біда, коли некомпетентні люди щось пропонують, бо на це можна не звертати уваги. Але біда, коли некомпетентні люди можуть приймати рішення. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 7 лютого, середа. Отже, у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюся, вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про декілька проблем, питань, але, безумовно, головною темою, яку вже 2 тижні обговорюють в Україні, за її межами, це є інформація про звільнення генерала Залужного, і я про це не буду забувати. Хоча чинна влада, вона намагається робити певні такі інформаційні вкиди, я би навіть сказав, інформаційні такі операції для того, щоб відвернути увагу від цієї теми, щоб фокус уваги не був на цій темі, але цього не вдасться, бо тема ця звільнення генерала Залужного дуже-дуже резонансна і вона дуже чутлива як для України, так і для наших партнерів. Але спочатку давайте почнемо з того, що, на мою думку, є дуже правильним. Це з рішення президента Володимира Зеленського. Він підписав указ, він про це, як завжди традиційно, у своєму зверненні вечірньому робить якісь повідомлення і розповідає, що він там робив за день. Ну і, зокрема, він сказав, що він підписав указ, так, там, який передбачає створення нового роду військ у Збройних силах України, безпілотних систем. Тобто мова йде про безпілотники, так, і не тільки повітряні, безумовно, і морські. Морські, до речі, довели свою ефективність, як і не тільки як повітряні разом з ними, а й окремо. Вони це чітко продемонстрували на ударах по Чорноморському флоту Російської Федерації. Будуть, напевно, і роботизовані системи наземні. Все це треба розвивати однозначно. <laughs> До речі, і цей указ, і ця заява Зеленського, вона, ну, просто відповідає одному з пунктів стосовно високотехнологічності, необхідності високотехнологічної зброї для України, зокрема безпілотників, які були в останній публікації, в крайній, так, публікації генерала Залужного у CNN. Тобто, фактично, ну, ми бачимо, що все, що говорив, говорить генерал Залужний, це все відповідає тим потребам, які є, і потім рано чи пізно з цим навіть погоджується Зеленський, який там спочатку реагує, наприклад, пам'ятаємо всі на цю реакцію на, ну, вислів «глухий кут», хоча там не зовсім був глухий кут, там була патова ситуація, ніби зараз говорить про це Зеленський, він погоджується, а тоді просто йшлося, що опозиційна війна, фактично стадія позиційної війни. Ну і бачите, спочатку дуже-дуже критикували, він там дуже публічно заявляв, що ні, ні, то не так, а тепер змушений сам визнати, що на землі, так, у війні склалася патова ситуація.
Ну, рішення правильне. Сподіваюся, воно буде реально втілене в життя, що це не буде чергова гучна заява, піар, якась заява, як це було, пам'ятаємо, з мільярдами дерев чи з державою смартфоні. Про мільйон дронів поки що не будемо говорити, рік ще не завершився, хоча, ну, поки що якоїсь такої інформації, щоб влада реально займалася цією справою, ну, не чути, або нічого не робиться, або робиться дуже так таємно-таємно, ми про це не знаємо. Ну, головне, щоб робилося. Сподіваюся, що робиться, що все-таки не мається на увазі мільйон дронів, які будуть там робитися на кухні, як там закликали це робити. А тепер давайте все-таки повернемося до питання ймовірного звільнення генерала Залужного, бо ще раз хочу повторити, це питання, на мою думку, зараз найважливіше для України. І це не стосується безпосередньо от прізвища Залужного. Мова йде про речі, які, ну, можуть нас, на мою думку, поставити в досить таке невигідне становище, ну, коротко кажучи, реально послабити Україну у війні проти агресора. Бо вже є чутки, інформація, що мова йде не тільки про звільнення генерала Залужного, головнокомандувача, а ще й начальника Генерального штабу генерала Шаптали, ну і, напевне, інших генералів, можливо, і не тільки генералів. І це, ну, з моєї точки зору, буде великою помилкою і подарунком в лапках, так, нашому ворогу. Чому? Тому що ми всі пам'ятаємо, як наприкінці року, коли нам необхідна була допомога, і треба було доводити, що в нас все добре, президент Володимир Зеленський, він дуже часто публічно повторював про те, що українська армія, що там все нормально, що ми звільнили 50% території, яка була захоплена з моменту широкомасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. Ну, а тоді виникає питання, а хто керував тоді, коли було це звільнення, коли відбувалося це звільнення? Напевне, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, начальник Генерального штабу генерал Шаптала, ну і весь Генштаб, який там, ну, знову ж за чутками, там хочуть серйозні зробити зміни. Ну, а ще одна ситуація, яка мене, скажімо так, ну, привернула мою увагу, м'яко скажу. Це заява одного із дуже-дуже активно говорящих на всі теми радників Офісу президента про те, що, виявляється, от буде проведений аудит за 2 роки, так, от, що робили Збройні Сили України. Тобто, представляєте, оці люди, які сидять в Офісі президента, вони говорять, що якийсь буде проводитися аудит. У мене зразу питання, а хто аудитори? Це будуть ті мародери, які крали гроші, які необхідно було витрачати на озброєння, боєприпаси для Збройних сил України? Це вони будуть проводити?
В Офісі президента точно нема генерала, який має бойовий досвід, щоб він міг щось провести, якийсь аудит діяльності. Якщо мова йде про те, що не були, ну, вчасно, в достатній кількості, ну, доставлені Збройним силам України необхідні для успішного контрнаступу види озброєнь і тих же боєприпасів, то, напевне, це мова до питання до Міністерства оборони. Бо ще раз хочу повторити, Зеленський дуже-дуже позитивно, фактично нахвалював Збройні Сили України, українську армію, коли публічно заявляв про те, що от у нас все супер, ми правильно все робимо, бо ми от звільнили 50% території. І тут я з ним погоджуюсь, так і є насправді. Отже, питання аудиту для, ну, Збройних сил України, як на мене, ну, виглядає зараз, ну, просто, ну, як жалюгідна якась спроба знайти якісь аргументи, що ніби от ці аргументи дадуть можливість там показати публічно, що от ми звільняємо головнокомандувача Збройних сил України, начальника Генерального штабу, ну і там і інших керівників в Генеральному штабі. Тобто, ну, це вже насправді, як кажуть в народі, ну, ніякі ворота не налазить. От що тільки не хочуть придумати, щоб якось спробувати аргументувати оці ці дурниці, які вони от хочуть зробити. Ну, це навіть не дурниці, це, ще раз хочу сказати, повторити свою думку. Як на мене, це реальна допомога ворогу. Оце, що зараз відбувається, це послаблює Збройні Сили України і Україну загалом. Ну, я не говорю вже про там те, що це, м'яко кажучи, демотивує багатьох у такі дії чинної влади, і, зокрема, президента України. Я писав і говорив в минулій програмі, що дії Зеленського сьогодні вони реально об'єднують українців. Але вони об'єднують не навколо нього, президента, як верховного командувача, а об'єднують проти нього, проти тих дій, які він робить. Я думаю, що, ну, їм все-таки ще не пізно зупинитись. Так, я розумію, що вони вже не хочуть якось ніби відігравати назад, вони думають, що це продемонструє якусь їхню слабкість. Та нам до одного місця, як ви будете це відчувати, слабкість чи не слабкість. Ви, головне, не робіть шкоду України. Якщо для цього треба відмотати назад, то відмотуйте, а не займайтеся дурницями і не шукайте якісь надумані аргументи для того, щоб все-таки спробувати, ну, формально вже звільнити військове командування. Якщо ви дійсно хочете щось там перезавантажити, то починайте з Офісу президента, про це всі знають і про все ці неодноразово говорять і говорили. Ну і, в принципі, ще одне питання, яке, на мою думку, варто, ну, задати чинній владі. А хто прийде на заміну Головнокомандувачу Залужному, начальнику Генерального штабу і там іншим? Ви знову будете призначати людей, які не мають ніякого досвіду? Я хочу нагадати, що в свій час так тихенько-тихенько пройшло звільнення ректора Київського ліцею імені Богуна, генерала-героя Гордійчука, так, легендарного Сумрака, і там призначили незрозумілого насправді полковника, який абсолютно не має бойового досвіду, і на відміну від Гордійчука, який був для ліцеїстів зірцем, вони брали з нього приклад, і він реально, ну, надихав хлопців і дівчат, які там вчаться. То якщо ви знову хочете призначати таких людей, які не мають жодних реальних результатів, ну, в принципі, зараз там всі такі в офісі працюють, це теж правда. Якщо ви підбираєте таких під себе, я думаю, що це можна було би ще якось на це, ну, не звертати уваги, якби в нас не було війни, а зараз це просто шкода національним інтересам країни, і це підриває обороноздатність країни. І всі ці розмови про якісь перезавантаження, пожвавлення, це все розмови, ну, для лохів і для нетряпок, так? От тоді можна такі речі говорити. Але я думаю, що в принципі вже варто цим всім завершувати. Бо ситуація дуже виглядає непростою. І ця заява міністра закордонних справ Кулеби, що нічого не зміниться в підтримці, якщо там буде якесь перезавантаження, та Кулеба тебе першою перезавантажить. І, в принципі, нічого не зміниться, бо ви нічого не вирішували, по великому рахунку. У будь-якому випадку, незважаючи на всі ці перипетії, оці всі ігрища, ці інтриги, насправді, політичні, які абсолютно є недоречні і шкідливі для України, я дуже сподіваюся, що це дійсно не буде впливати на допомогу Україні. Хоча Київський інститут вже підрахував в грудні, що всі ці обіцянки от на цей рік, які зараз поки що є, вони найнижчі з моменту широкомасштабного вторгнення, тобто за 2 роки війни. Тому ситуація дуже-дуже непроста, і я все-таки сподіваюся, що допомога буде надаватися Україні, бо допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!